Вітаю вас, друзі! Як ви напевно знаєте, учора до Саратовської області так званої Росії, до міста Енгельс завітали високоточні обломки.
Обломки сбитых беспилотников упали на промышленный объект в Энгельсе. Об этом утром сообщили местные власти.
Обломки влучили настільки добре, що станом на сьогоднішній ранок нафтобаза у місті Енгельс продовжує палати. У місті запроваджено режим надзвичайного стану, із інших регіонів росіяни тягнуть пожежників та пожежну техніку, а російські пропагандисти визнали, що ця нафтобаза використовувалася із військовою метою.
Попадания пришлись по территории комбината «Кристалл» Росрезерва, одного из крупнейших хранилищ авиационного топлива в регионе.
Авіаційне паливо, яке там зберігалося, використовувалося для бортів стратегічної авіації, тієї самої, яка випускає ракети проти України. Але при цьому пропагандисти розповідають про удар по мирних мешканцях.
Ну а тем временем в Соединенных Штатах обсуждают очередной пакет помощи для Украины. Вот в частности для таких атак по мирным жителям, по регионам России.
Пожежа досі триває, тому що після падіння обломків загорілися іще декілька резервуарів, і декілька російських пожежників загинули.
Произошел взрыв резервуара, угроза распространения на соседние резервуары. Скорая следует к месту вызова.
І росіяни нам мають іще насправді подякувати. Подякувати за те, що ми не завдали повторного удару, бо саме так і вчиняють росіяни. Вони б'ють по одному об'єкту, а потім б'ють туди іще раз, коли на місце прибувають рятувальники. І вони самі у цьому зізнавалися.
Вначале по объекту было три прилета, а после того, как на место приехали пожарные, прилетела четвертая герань, попав в сам резервуар. Это свидетельствует о том, что мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд. И раньше о таком приходилось только мечтать.
У той самий час ми маємо із вами іншу прекрасну новину. Чоловік російської пропагандистки Маргарити Сімоньян, інший російський пропагандист Тігран Кеосаян, впав у кому.
А, а, а.
І з цієї прекрасної нагоди візьміть і вже зараз закиньте по дві гривні на поточний русоріз, аби російські окупанти дохли у якомога більших кількостях. Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І ще підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк і лишайте будь-який коментар. Сьогодні раптово у Твіттері російська пропагандистка Сімоньян узяла і заблокувала мене за те, що я побажав їй справедливості, побажав, аби подох її чоловік. Деякий час тому Тігран Кеосаян випав із публічного простору. Востаннє його було видно та чути наприкінці грудня, аж тут з'ясувалося, що він мало не подох. Сімоньян повідомила, що вона до останнього не хотіла про це розповідати, але її чоловік Тігран Кеосаян пережив клінічну смерть і знаходиться у комі, тому що у нього не витримує серце. Раніше він переживав два інфаркти. Сімоньян закликає молитися за Тіграна, і ми справді молимося, молимося, аби він ніколи не прокинувся.
Ну да.
Вы хотите разбудить нас окончательно?
До речі, навіть у повідомленні про те, що Тігран Кеосаян перебуває у комі, російська пропагандистка Сімоньян узяла і збрехала, бо вона сказала, що вона не звикла, вона не вміє показувати свої сльози на камеру, але раніше на камеру вона неодноразово плакала. Із Маргаритою, я думаю, вам, друзі, усе зрозуміло, але треба сказати декілька слів детальніше про її чоловіка.
Ну чё, очко не треснет?
Він давно працює російським пропагандистом. Він закликав до геноциду проти українців і ще у дві тисячі двадцять першому році особисто узяв Київ.
Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Маю відзначити, що станом на зараз він усе ще продовжує брати Київ, і донедавна Кеосаян користувався застарілими методичками російської пропаганди, розповідаючи, що С В О йде по плану.
Война или С В О идет по плану. План хороший.
Мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было.
Та відомий оцей полководець не тільки цим. Свого часу Тігран Кеосаян брав навіть Сполучені Штати Америки.
Мы со своей Аляской как-нибудь сами разберемся. Получит Россия штат или нет, решается не в Госдепе С Ш А, а на российском, дорогие мои, референдуме.
Окрім цього, ображений Тігран Кеосаян пропонував їздити до Фінляндії виключно на російських танках
Дорогие финны, сначала вы запретили нам въезд на автомобилях, теперь на велосипедах. Но вы не оставляете нам выбор.
і навіть погрожував союзникам так званої Росії, зокрема Казахстану, бо той відмовлявся проводити парад на дев'яте травня. Через оці заяви Кеосаяну заборонили в'їзд до Казахстану.
Казахи, братья, это что за неблагодарность? Если вы считаете, что можно дальше быть такими хитрожопами, и вам за это не будет ничего, <laughs> вы ошибаетесь.
При цьому важливим нюансом є те, що і Маргарита Сімоньян, і Тігран Кеосаян є манкуртами, зрадниками свого власного народу.
Я русский человек армянского этноса. Мы русские.
Як ви вже напевно здогадалися, і він, і вона є етнічними вірменами, але при цьому Маргариті Сімоньян заборонено в'їзд на територію Вірменії, а програми Тіграна Кеосаяна заборонено там транслювати, тому що і він, і вона виступають проти Вірменії.
Власти армянские плюют, плюют, ну просто плюют в Россию. Это плевок, это пощечина.
І він, і вона хочуть, аби Вірменія припинила своє існування. І він, і вона бажають, аби так звана Росія Вірменію завоювала. Тож, я думаю, до побажань подохнути Тіграну Кеосаяну сьогодні долучаються не лише українці. Ну і оскільки вже зайшла мова про Вірменію, треба сказати, що звідти також є новини. Сьогодні уряд Вірменії погодив законопроєкт, згідно із яким Вірменія має обрати курс до Європейського Союзу. Розворот Вірменії від так званої Росії триває іще із дві тисячі двадцять другого року, відколи так звана Росія у рамках О Д К Б відмовилась допомагати Вірменії. Через це Вірменія заявила про намір покинути організацію.
Армения же не заявила о выходе. Во всяком случае, пока. Она заявила, что берет паузу.
Одночасно Вірменія прибрала російських прикордонників із одного із прикордонних пунктів і ратифікувала Римський статут, тож Владімір Путін не може туди прилетіти. Російські депутати пропонують у відповідь Вірменію не визнавати як державу.
Армения вышла из состава С С С Р по закону? Нет. Значит, это незаконное государственное образование.
Заяви росіян у Вірменії помічають, і деякі вірменські політики відповідають росіянам дуже красномовно.
Когда мы были цивилизацией, и до сих пор такой цивилизацией мы продолжаем оставаться, у твоих предков недоносок хвосты были еще, вы еще были обезьянами.
Вкрай погані відносини у Вірменії також і з так званою Білоруссю, тому що вона, будучи союзником Вірменії по О Д К Б, допомагала Азербайджану. І через це Пашинян сказав, що поки Лукашенко при владі, його ноги у Білорусі не буде.
А что за проблема? Что у вас за проблема? Далеко до Минска или некому вас подвезти? Ну, мы организуем.
Пашинян каже, що він може брати участь у засіданнях С Н Г, які будуть проводитись на території так званої Білорусі, виключно дистанційно. Але Лукашенко каже, що, напевно, цього не станеться.
Мы рассмотрим, может, телевизора не будет, чтобы вы дистанционно выступали.
Нет проблем, нет проблем.
Словом, Вірменія повільно, але невпинно іде від так званої Росії, але поки що на її території досі є російські військові бази. Та це питання рано чи пізно доведеться розв'язати.
Завтра они потребуют вывода наших миротворцев. Послезавтра они потребуют вывода нашей военной базы.
І нехай, коли це станеться, Тігран Кеосаян цього не побачить. І інші російські окупанти також. Для того, щоб вони більше нічого не бачили, наше військо із вашою допомогою отримало іще триста шістдесят нових F P V.
Восьма бригада, підрозділ БУАР, дякує спільноті Стерненка за наданих сто дронів F P V «Русоріз сімерочки», які будуть убивати ворога щодня.
Дякуємо спільноті Стерненка за підтримку. Небесний русоріз буде тривати. З Новим роком! Слава Україні!
Рота БПАК «Вовки да Вінчі» дякує Сергію Стерненку та спільноті Стерненка за надані дрони для знищення москалів. Слава Україні!
Вчора отримав чергову партію русорізів від Сергія Стерненка і хочу подякувати панові Сергію, його підписникам, донаторам, його команді від себе особисто, а також від імені всієї нашої батареї управління та артилерійської розвідки третьої танкової бригади за те, що ви так швидко реагуєте на наші потреби. Адже саме завдяки вашій залученості ми маємо змогу утримувати санітарну зону, а подекуди навіть розширювати її.
Безумовно, це допомагає зберегти життя нашим побратимам, оскільки ми можемо ефективно реагувати на задачі, котрі виникають на фронті. Ваш внесок є частиною щита, котрий боронить нашу землю, і ми щиро вдячні за підтримку, за вашу допомогу, за те, що вірите в нашу спільну справу. Слава Україні!
Героям слава! Нехай кожен російський пропагандист якнайшвидше зустрінеться із Кобзоном та Жириновським. А щоби це траплялося частіше, продовжуйте допомагати силам оборони України.